Кращі з-поміж кращих. У Івано-Франківську знову обиратимуть володарів «Тріумфу». Церемонію вшанування лідерів економічного прогресу міста «Тріумф-2012» проводять 9 років поспіль. Цього року кількість номінацій не змінилася, їх 13. Щоправда, зазнала змін характеристика номінацій. Серед нових титулів – «Кращий перевізник» та «Мале підприємство». У мерії додають, задля прозорості визначення номінантів довелося змінити критерії відбору. Конкурсна комісія оцінюватиме претендентів за бальною системою.
До складу конкурсної комісії входять і депутати Івано-Франківської міської ради, зокрема голова профільної комісії, яка курує і опікується підприємництвом, економікою. Тобто ряд депутатів, включений до конкурсної комісії, безумовно, голова дорадчої ради великих промислових підприємств при міському голові пан Дучик Василь Ілліч, директор локомотиворемонтного заводу. Також у складі конкурсної комісії є представники засобів масової інформації.
Серед ключових показників успішності номінантів – темпи росту виробництва, рівень заробітної плати, податкова дисципліна, трудова зайнятість та відсутність заборгованостей.
Виникає така ситуація, коли люди чомусь соромляться приймати участь, десь не хочуть бути трішки публічнішими і, скажімо, отримувати ці нагороди. Іноді просто, як кажуть, доводиться навіть говорити про те, що насправді у вас дуже хороше підприємство, дуже хороші показники. Тому що в конкурсній комісії є багато членів із податкової, з різних органів, є члени, представники торгово-промислової палати і, в принципі, вся загальна статистична інформація щодо успішності діяльності підприємств у нас присутня.
Тріумфаторів вибиратимуть після закінчення терміну подачі заявок для участі у конкурсі. Наразі журі визначилося лише з критеріями оцінювання. Офіційна церемонія нагородження лідерів економічного зростання відбудеться у середині березня. Ірина Тимчишин, Владислав Васильчук. Новини на вежі.